Сполучені Штати відмовились підписувати заяву Великої Сімки із засудженням Росії за удар балістичними ракетами по центру Сум 13 квітня. Ба більше, коментуючи жорстоку атаку, що забрала життя 35 українців, Дональд Трамп заявив, що це було помилкою росіян. Поки президент США продовжує знаходити виправдання кремлівському тероризму, 117 постраждалих від нього у Сумах проходять лікування. Серед них шестирічна Еліна Рудика, яка опинилася в епіцентрі удару разом зі своєю мамою та однорічною сестричкою. Саме їм належав синій самокат, фото з яким облетіло світові ЗМІ в день трагічних подій. Докладніше про те, в якому стані зараз діти, далі. Підписуйтесь на наш канал. Після двох ракетних ударів по центру Сум мережу облетіла фотографія синього дитячого самоката, що самотньо стоїть посеред площі, засіяної склом та уламками. Як з'ясувалося, маленьку власницю самоката звуть Кіра Рудика. У той день вона була в центрі міста разом із мамою та шестирічною сестрою Еліною. На щастя, усім трьом вдалося вижити, але старша дівчинка отримала важкі поранення і зараз перебуває в реанімації, повідомляє обоз.UA. Самокат на фото в мережі впізнала бабуся дівчат. За її словами, вони з чоловіком подарували його Кірі на день народження. Мама дівчаток навчала їх у разі прильоту одразу падати на землю та закрити руками голову. Після того, як пролунав перший вибух, вона знайшла свою дочку Елю саме в такому стані. На спині у дитини була дірка. У ті страшні хвилини Вікторію та її дочок почали рятувати дві жінки, які вийшли з магазину. Вони взяли на руки Кіру, щоб мати змогла зайнятися Елею. Тієї ж миті до постраждалих під'їхав чоловік на бусі і забрав їх до лікарні, а вже за хвилину пролунав другий вибух. Як з'ясувалося пізніше, це була балістика із касетним зарядом, яка вбила ще більше мирних людей. Наразі Кіра знаходиться вдома з бабусею. Наталя Рудика каже, що у її онуки та невістки контузії. Також дитина досі перебуває у стані стресу і попереду на неї чекає довга робота з психологами. Еліна лежить у реанімації після операції. Уламки російської ракети пробили їй легеню, трахею, бронхи, пошкодили ключицю і два ребра, сильно роздробивши кістки. На щастя, дівчинка сама дихає і їй поступово знімають трубки. На запитання, чи скоро Елю переведуть із реанімації, медики відповідають, що про це ще зарано говорити. Президент України Володимир Зеленський закликав міжнародну спільноту до жорсткої реакції на терор. У відповідь країни Великої Сімки створили спільну заяву із засудженням дій Російської Федерації. Втім, за словами високопосадовця уряду Канади, Сполучені Штати відмовились підписувати документ. У CNN зазначили, що це рішення стало ще одним доказом зміни курсу країни. Минулого разу, у лютому 25-го року, американці разом із Росією також проголосували проти резолюції Генасамблеї ООН, яка засуджує дії московитів в Україні. Подібна позиція Штатів викликає все менше здивування в українців, адже лише за кілька годин після удару по Сумах президент США Дональд Трамп назвав атаку помилкою з боку Росії.
припустивши ненавмисність терору цивільного населення. Варто зазначити, що слова очільника Білого дому сильно контрастують із заявою його ж спецпредставника Кіта Келлога, який заявив, що удар по Сумах переходить будь-яку межу пристойності. Що довше тривають спроби США примирити Україну та Росію, то більше ракет та дронів запускає Москва по українських містах. Лише за останні 2 тижні в результаті двох ракетних атак по Кривому Рогу і Сумах загинуло щонайменше 54 людини. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, вберегтися від балістичних атак жителям прикордонних регіонів буде вкрай складно. Між тим, військові експерти переконані у тому, що терор цивільного населення з боку Росії буде продовжуватися. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У коментарі Укрінформу міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що 13 квітня росіяни завдали ударів по Сумах двома ракетами «Іскандер-М» із проміжком у 2-2,5 хвилини. Швидкість ракети осколково-фугасної дії понад 2 кілометри за одну секунду. Таким чином, 100 кілометрів вона долає менше ніж за 45 секунд. Саме стільки часу є у жителів прикордонних регіонів, аби сховатися після оголошення повітряної тривоги. На думку військового аналітика Олега Жданова, терор цивільного населення буде продовжуватися. Він нагадав, що Дональд Трамп відреагував на ракетну атаку Росії по Сумах, назвавши її жахливою помилкою. За словами експерта, жодних помилок у даному випадку бути не могло, адже «Іскандер-М» – це високоточна ракета, що влучає саме туди, куди її направили. В інтерв'ю TSN.UA аналітик зазначив, що сьогодні українцям важливо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, не проводити масових заходів або хоча б не афішувати їх проведення. Водночас керівництву країни слід переконувати партнерів передавати нам озброєння для захисту від російських атак. Посилаючись на слова президента Володимира Зеленського, Жданов нагадав, що сьогодні хоча б для часткового закриття повітряного простору Україні потрібно 5 дивізіонів систем ППО по 6-8 батарей. Втім, очікувати, що нам нададуть їх у стислі терміни і у повному обсязі, поки що не доводиться. У Москві різко нарощують темпи вербовки контрактників для війни з Україною. Ймовірно, це пов'язано з початком весняно-літнього наступу окупаційних військ, про який раніше повідомляв президент Володимир Зеленський і головком ЗСУ Олександр Сирський. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Після кількамісячної перерви влада Москви різко посилила агітаційну кампанію з набору контрактників для війни. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на джерела у столичній мерії та міських структурах. За словами інсайдерів, в районі Москви спустили нові норми і квоти за числом завербованих для фронту. Зазначається, що наприкінці минулого року в Москві почали різко згортати агітацію, але зараз співробітникам підприємств знову доручили вішати банери з рекламою контрактів від Міноборони і Розносити листівки по будинках. Ймовірно, активізація набору гарматного м'яса у Росії пов'язана з початком весняно-літньої наступальної кампанії в Україні. Про підготовку окупантів до неї президент Володимир Зеленський повідомив ще наприкінці березня. Зараз про фактичний початок наступу на Сумському і Харківському напрямку заявляє і головком ЗСУ Олександр Сирський. Відповідаючи на запит BBC Україна, в керівництві українського генштабу зазначили, що з кінця березня кількість боєзіткнень на усіх ділянках фронту зросла у понад два рази і була найбільшою з початку року. Якщо на початку березня їх було близько сотні на день, то наприкінці місяця фіксувалося вже понад 200 боєзіткнень. Сьогодні середній показник тримається на рівні 150-160 на добу. За найгірших сценаріїв бойові дії в Україні триватимуть до 42-го року. На думку військових аналітиків, завершення війни можливо виключно військовим шляхом. Дипломатичні методи призведуть лише до заморожування або відтермінування конфлікту. У будь-якому разі, за даними ГУР Міноборони, на завершення війни у найближчий рік очікувати не варто. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Росія залишить Україну у спокої лише у двох випадках: якщо буде розгромлена на полі бою, або якщо припинить своє існування як держава. У цьому впевнений військовий аналітик Олег Жданов. На думку експерта, розвал Російської Федерації небажаний варіант для багатьох країн. Особливо це стосується Америки, що як наддержава потребує наявності одвічного противника. Водночас розгром Росії на полі бою цілком імовірний, однак лише за умови належної військової допомоги наших партнерів, каже експерт в інтерв'ю ТСН. Якщо ж зброю поставлятимуть у сьогоднішніх темпах і обсягах, війна затягнеться ще на кілька років. Аналогічної думки притримується і очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його прогнозами, бойові дії в Україні можуть тривати до 26-27 року. Аби зупинити Росію, її необхідно позбавити танків, бронемашин і решти техніки. Виснажувати окупаційні війська слід не кількістю вбитих росіян, а обсягами знищених матеріальних запасів, вважає Жданов. В іншому випадку ця війна може тривати вічно. З посиланням на розрахунки ГУР від 23-го року експерт додає, за найпесимістичнішим сценарієм Україна може воювати з Росією до 42-го року. Втім, для цього нам доведеться оголосити 100% тотальну мобілізацію. За часткового призову ресурсів вистачить до 35-го року, а за більш-менш цивілізованої мобілізації ще максимум на 3-5 років. Водночас ресурси ворога також вичерпуються. Сьогодні українські військові розповідають, що російські танки дуже рідко використовуються на полі бою. Є напрямки, де наші війська не бачать їх по декілька місяців. На черзі артилерія, потім буде авіація, каже Жданов. Україна все ще має непогані перспективи виснажити армію ворога.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.